Усім вітання, мої дорогенькі! Поділюся рецептом, який точно вас зацікавить, адже неодмінно підійде у пісні дні. Це тушкована квашена капуста на грибному відварі. Саме таке поєднання робить її багатою смаком та відкриває з кращої сторони. Для приготування цієї пісної страви беремо п'ятдесят грам сушених білих грибів, гарні пластинки шапочок та ніжок. Це виходить приблизно пів кілограма вже відварених. Заливаємо їх водою. Перед приготуванням потрібно їх вимочити, відновити їхню вологість, і тоді шматочки стануть придатними до поїдання. Можна замочувати у холодній воді, тоді чекаємо дві-три години, а якщо заливаємо гриби теплою водою, тоді залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Попереднє замочування пом'якшить смак грибів у страві. Вимочені гриби перекладаємо у каструлю. Замочування також допомагає добре промити гриби, бо перед сушінням їх ніхто не миє і на них може залишатися пісок або лісовий ґрунт. Не варто пропускати цей етап, а то потім відчуєте на зубах, як щось хрумтить. Для варіння гриби заливаємо холодною водою. Відразу трішки підсолюємо, вони отримають відповідний смак. Варимо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо зверху утворюється піна, знімаємо її. Поки гриби відварюються, не чекаючи, готуємо далі. Відразу кладемо розігрівати сковорідку, вливаємо тридцять грам рослинної олії. Страва у нас пісна. Нарізаємо дві середні цибулини, чверть кільцями. Цибулі у цій страві ніколи не буває забагато, вона чудово поєднується з квашеною капустою, доповнює її насичений смак, тому виступає тут важливим компонентом, без якого смак готової страви має зовсім не той присмак. Викладаючи цибульку на сковорідку, легенько розминаємо її, щоб розділити на окремі шматочки. Це допоможе цибулі рівномірно смажитися та розподілити свій запах і смак по всій страві. Розминання цибулі також сприяє її пом'якшенню, вона карамелізується рівномірно. Смажимо цибулю до злегка золотистого кольору. Слідкуємо за нею, щоб не пересмажити, тому що вона також ще буде протушуватися з квашеною капустою. Запах сушених грибів просто неймовірний, такий насичений, навіює спогади про лісові походеньки. Гриби будь-які, не тільки білі, чудово доповнюють різні страви.
Квашена капуста в українській кухні займає важливе місце. Це популярна страва, яку здавна люблять в Україні. В зимовий період, коли свіжих овочів не так багато, вона стає в пригоді не тільки як для приготування страв, але і є джерелом вітамінів. Як тільки цибуля набула потрібного нам стану, відправляємо до неї квашену капусту. Перед додаванням перевірте її на гіркоту. Тобто, якщо вона занадто кисла, тоді промийте її під холодною водою. Наша капуста помірно кисленька, тому я її не промиваю, а просто відтиснула з неї увесь капустяний сік. Ця страва має бути кисленькою, має відчуватися смак квашенини. Перемішуємо капусту з цибулею, щоб смаки поєдналися. Грибочки відварилися. За двадцять хвилин повністю готові. Сушка грибів найкраще зберігає їхній насичений смак та запах. Вся кухня наче заповнена свіжими, щойно зібраними грибами. Витягуємо. Грибочки потрібно охолодити і нарізати для подальшого смаження. Сам грибний відвар залишаємо, будемо його додавати до капусти. Не забуваємо помішувати капусту, щоб все рівномірно просмажувалося. Далі нарізаємо дрібно грибочки. Гриби дуже поживні, вони містять багато білка, що робить їх відмінним замінником м'яса. Якщо гриби відповідно не замочити, вони при варінні не розваряться, залишаться твердими. Це погано вплине на смак страви. Найбільше люблю використовувати білі гриби для приготування страв. Вони мають насичений смак і при цьому ніжний присмак, а сушіння найкраще зберігає їхній чудовий запах. Поєднання квашеної капусти і відварених білих грибів дуже вдале. Квашена капуста після тушіння стає м'яка та ніжна, а білі гриби додають додаткової текстури та поживності до страви. Разом вони створюють приємну консистенцію. Тепер вливаємо грибного відвару, в якому варилися гриби. Це додасть страві ще більш насичений смак. Але перед цим спробуйте його. Не забувайте, сушені гриби мають міцний смак і запах. Якщо ви відварили більше грибочків, може відчуватися смак гіркоти і буде присутній неприємний присмак. Тоді додавайте грибний відвар наполовину з водою.
Далі продовжуємо тушити капусту під кришкою до готовності. Час від часу поглядаємо та перемішуємо. Тушиться так капуста тридцять хвилин. В кінці приготування смакуємо страву і трішки підсолюємо. Пам'ятайте, що квашена капуста містить в собі достатньо солі, тому не перестарайтеся. Також додаємо до смаку чорного меленого перцю. І більше ніяких приправ ця страва не потребує. Під час тушіння квашеної капусти з білими грибами та ще й у грибному відварі відкривається вона зовсім у іншому смаку, такому ніжному та м'якому. Ми часто полюбляємо тушити капусту з м'ясом, її кислість чудово пом'якшує м'ясні волокна. Тому варто спробувати такі варіанти приготування квашеної капусти, щоб сповна нею насититися. Квашена капуста з білими грибами готова. Обидва інгредієнти багаті вітамінами та мінералами, що робить це поєднання не лише смачним, але й корисним для здоров'я. Взагалі, квашена капуста є ключовим компонентом багатьох традиційних українських страв, включаючи борщ, капусняк, голубці, вареники, а також хочу відмітити картопляний лежень з тушеною квашеною капустою. Він розповідає ту бутність тодішніх часів. Завітайте на канал, щоб переглянути рецепт. За бажанням прикрашаємо зеленню. Така капуста є самостійною стравою, а також поєднується з різними гарнірами. Нашим дітям смакує з солоним крекером. Капуста дуже соковита, добре зм'якла. При цьому ми не відварювали її окремо у воді, смак не втратився. І розкішний запах сушених білих грибів не губиться, а добре відчувається. Також додавання грибного відвару значно підкреслює смак. Капуста увібрала в себе повністю неймовірний святковий аромат грибів. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Адже ми того варті, ай варті. Завжди ваші карпатські шкварки.